Далі про маленький, але дуже успішний Тайвань. Цього тижня увага всього світу була прикута до візиту спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі на Тайвань. Навіть анекдот придумали. Поважна пані сіла в літак, і весь світ вийшов покурити. Острів Тайвань завбільшки як українське Прикарпаття. Однак саме тут найбільше у світі виробництво мікрочіпів, саме тих, без яких не працюватиме ваш айфон, електроніка у вашій машині, не запуститься багато військових технологічних ракет. Однак не лише мікрочіпи – таємниця макроуспіху Тайваню. Тут відмінний інвестиційний клімат, тут прозорі правила для бізнесу і демократичні закони, на відміну від сусіднього Китаю. Тут поставили на технології. Все, що виробляють, експортують і мають величезний ВВП. Як Тайвань став економічним тигром і чому насамперед слід повчитися у тайванців українцям, розкаже Наталя Кулик.
Трохи більший за територію нашої Одещини і густонаселений. 23,5 мільйони мешканців – це більше як половина населення України. Невеликий, визнаний лише 14 країнами та неймовірно розвинений острів Тайвань. Один з чотирьох азійських тигрів поруч з Сінгапуром, Гонконгом і Південною Кореєю. Показник добробуту будь-якої країни ВВП Тайваню за останні 30 років лише двічі показав незначне падіння. І хоч більшість світу, як приміром США, досі не визнають автономію острова, маленькому і демократичному Тайваню вдалося побудувати потужну економіку. Ставку зробили на новітні технології. На Тайвані працює два гіганти-виробники комп'ютерної техніки. Найбільший у світі завод напівпровідників – це головні деталі всієї сучасної електроніки – телефонів, ноутбуків, автомобілів.
65% світового ринку якраз припадають на Тайвань, і тому будь-яка криза навколо Тайваню, вона спричинить нестачу цієї напівпровідникової продукції. Тайванська продукція, вона дуже інтенсивно використовується, в тому числі в американських ракетах, в американських військово-оборонній продукції.
У пандемію світ вже відчув залежність від Тайваню. У Європі виник дефіцит нових автомобілів, провідні автоконцерни простоювали через брак тайванських чіпів. Нині напружені всі світові виробники.
90% of their chips are coming from Taiwan.
90% чіпів для продукції Apple виготовляють на заводах Тайваню. Та через можливе загострення конфлікту Китаю і Тайваню компанія може почати шукати інші країни та перевести туди своє виробництво.
So Apple is said to be undertaking strategic diversification.
Економічне диво Тайваню – залучення іноземних інвестицій. Там працюють передові світові компанії. Місцевий уряд законодавчо створив максимально сприятливі умови для інвесторів. Бізнесу вигідно вкладати туди гроші, бо попри напружені стосунки, торгує Тайвань в основному з материковим Китаєм. Це великий і привабливий ринок.
З маленьким островом Китай, власне, торгує набагато більше, чим з великою Росією. І це показник чого? Тому що там багато взаємних інтересів.
Завдяки інвестиціям тайванці розвинули ще й хімічну промисловість. Вони потужні виробники пластмаси, автошин, текстилю. Роблять деталі для авто. 75% комплектуючих для Тесли виготовлені на Тайвані. Все, що роблять, експортують. І це теж причина їхнього успіху. Очільник Київської школи економіки Тимофій Милованов певен, Україна може сміливо брати з тайванців приклад.
У них країна в людях в два рази менша, а інвестицій замість 2 мільярдів 200, тобто в 100 разів більше, в 100. Щоб інвестували стільки, і такого рівня була сучасна професійна освіта, і на рівні школи, і на рівні професійної освіти, і на рівні університетської, то у нас теж економіка була б іншою.
Це вже не перша криза навколо Тайваню. Щоразу вони закінчувались незначними економічними обмеженнями з боку офіційного Пекіна. Після візиту Пелосі КНР заборонила постачати Тайваню пісок, імпортувати звідти рибу та цитрусові. Китай зацікавлений у мирному поглинанні Тайваню, а військові навчання довкола острова радше для тиску.
Поки що, на мою думку, фінальне рішення не прийнято. Тобто там все ще йдуть дискусії щодо того, чи варто прямо, ну, от, відмовлятися від невоєнних варіантів, бо вони розуміють ризики.
Що точно прогнозують аналітики, так це погіршення і до того не надто дружніх стосунків Китаю та США. Натомість Україні, певні економісти, варто засвоїти тайванські уроки розвитку і розвінчувати міф ризикованої для інвестицій країни, створювати умови для розвитку бізнесу, а для цього нарешті завершити усі необхідні реформи. Наталія Кулик, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.